Друга лінія оборони російських військ на Запоріжжі досить потужна. Хоч щільність мінних полів там менша, але кількість вибухівки велика. Крім того, ворог мав цілий рік для того, щоб окопатися. Речник сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун заявив, що на другій лінії фронту можуть бути цілі лабіринти.
Я думаю, ну, в них був понад рік, щоб закопатися, тому я думаю, що е, лабіринти там існують. Е, скажімо, може нам зіграти на руку, що е, траншеї та окопи, перекриття не такі міцні.
Низка аналітиків та осінт-спільнота заявляли, що росіяни збудували на окупованих територіях Запорізької області цілу мережу тунелів. Буквально зайшовши в точку А, вийти в точці Б загарбник може аж через десять кілометрів. Подібну тактику використовував В'єтконг під час війни у В'єтнамі. Командувач угрупування військ Таврія також казав, що російські окупанти втратили шістдесят відсотків свого часу та ресурсів на зведення першої лінії і лише по двадцять відсотків на другу та третю. Тому він очікує на успіхи.